Друзі, привіт! Напевно, всі вже встигли побачити, що Upwork оновив зовнішній вигляд своєї статистики. Тепер значно легше відстежувати поведінку клієнта та оцінювати ефективність надісланих cover letter та пропозицій до клієнта. Ми вже раніше торкалися цієї теми в наших відео. За посиланням ви можете побачити наші минулі лайфхаки. А зараз я хочу показати, як вона виглядає, як її користуватися. Для цього ми, як завжди, переходимо у розділ нашої статистики, спускаємося нижче, де ми її якраз бачимо. Ось тут ми якраз бачимо, коли в нас був включений Available Badge і як він вплинув на кількість наших переглядів. От зараз ви бачите, що я не маю жодного органічного перегляду. Всі за рахунок Available Badge, який, до речі, у мене завжди включений. За посиланням ви можете подивитися відео окремо про Available Badge, а ми переходимо до пропозицій. Більш цікава частина, так? Пропозиції. От ви можете побачити, за останній тиждень я не надіслав жодної пропозиції, але можна подивитися попередню статистику. За останні 30 днів із надісланих 14 ми бачимо, переглядів було половина і більша частина це були інтерв'ю. І як також можете побачити, є декілька окремих, яких випадках я користувався бустом. Взагалі-то я не користуюся бустом, але якщо користуюся, то намагаюся вбити кушом, тому що бустити на одну-два конекта немає ніякого сенсу, тому що багато хто бустить одразу там на 10 з плюсом. Тому, коли ви бачите, що ви дійсно можете виконати круто цю роботу, у вас достатній бекграунд для неї, то варто зразу забустити там 10 плюс 20, можливо. Так? І ось що хочу вам показати, наприклад, як виглядає моя воронка продаж. О, ось дивіться. Да? Це за 90 діб. І якщо ви бачите, тут відсоток трішечки менше ефективності. Про що це говорить? Це говорить в першу чергу про те, що більшості клієнтів знадобилося значно більше часу для того, щоб передивитися, прийняти якесь рішення. І після одного, двох і навіть трьох тижнів я почав отримувати більш ефективні пропозиції, не очікуючи на ASAP таски, да, коли клієнт готовий відповісти прямо зараз, тому що саме зараз йому потрібно вирішити його проблему. І ось тут ви якраз можете і аналізувати, розуміючи, кому, коли ви надсилали, і взагалом оцінити ефективність ваших пропозалів за кожен тиждень. Але якщо вам потрібно відстежити якусь конкретну якусь конкретну вашу пропозицію. Тут у нагоді будуть наші минулі, да, лайфхаки, там, де ми користуємося короткими посиланнями статистики та іншими інструментами. І, як завжди, чекаю на вашу підписку, на ваші вподобайки і ваші коментарі з вашим власним досвідом, що із минулих наших лайфхаків вам було у нагоді. Можливо, ви знаєте якісь інші інструменти, які дозволяють ефективніше відстежувати поведінку клієнтів.